Останні п'ятнадцять років у Дніпродзержинську взагалі не будували житла. І ось нарешті на бульварі Перемоги, що на п'ятому мікрорайоні Лівобережжя, закипіла робота. Будівництво житлового комплексу є виконанням президентської програми «Доступне житло».
Всі ми розуміємо, що це добрий крок, і він практично давно такого не було, відбувається за рахунок нашого місцевого, нашого місцевого фінансування. Ми ці кошти передбачили в нашому місцевому бюджеті двадцять чотири мільйони гривень, котрі необхідні для будівництва першої черги.
Квартири розподілять п'ятдесят на п'ятдесят. Половину заселять дніпродзержинці за програмою президента. Іншу безкоштовно отримають освітяни, працівники охорони здоров'я та силових структур.
Ця програма, котра започаткована нашою обласною державною адміністрацією і президентом України в місті Дніпродзержинську, вона буде стовідсотково системно виконуватися.
У першому півріччі дві тисячі чотирнадцятого року планують здати в експлуатацію перші два під'їзди.